Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо з вами робити дуже цікаву і незвичну розпаковку для мого каналу. Я закупилася в Галі Балуваній. Будемо сьогодні дегустувати з вами 5 видів піц. Так, я вдома. Піца вдома. І мій дегустатор вже готовий. Да, Юрчик?
Да.
Юрчик у нас що полюбляє найбільше?
Піцу.
Юрчик у нас дуже-дуже полюбляє піцу. Помахай всім. Кажи, я такий голодний.
Да.
Ну що ж, давайте розпакуємо. Ось такий брендований, до речі, пакетик. Можна взяти в Галі Балуваній. І зараз я, до речі, дістану чек. Подивимося з вами, на яку суму тут у нас закупка. Скажу вам так, що це магазин Галя Балувана в місті Костопіль Рівненської області. Да, Юрчик?
Да.
Дивіться, показую вам чек закупки моєї сьогоднішньої. Кожна із цих піц коштувала 99 гривень, плюс пакетик 3 гривні. Разом сума вийшла на 498 гривень. Що ж, зараз покажемо вам, яку ж піцу я обрала. Тут 5 видів. І це найпопулярніша піца, яку в нашому місті купують. Я не знаю, як в ваших містах, але я запитала продавця, і мені вона показала в основному ось цих 4 види. Це піца мисливська, м'ясна, іде також популярна, сирна, ось така іде, і гавайська. Далі із новіших таких, із новинок, ще сказала, що досить часто зараз беруть ось таку піцу Ді Шпіначіо. Боже, оце назва. Ді Шпіначіо. Коротше кажучи, ця Ді Шпіначіо, я зараз її відкрию, покажу вам склад. Поки я буду розпаковувати вам Ді Шпіначіо, Юрчик буде розпаковувати інші піци, класти їх на тарілки і будемо розігрівати всі і дегустувати. Юрчик, як тобі така ідея відео?
Класно.
Класна?
Да.
До речі, напишіть в коментарях, чи подобаються вам такого плану розпаковочки і чи робити такі огляди продуктові ще. Так, піца Ді Шпіначіо. Тут у нас склад: вершки, сир моцарелла, бекон копчений, куряче філе, шпинат, оливки, борошно пшеничне вищого гатунку, вода, дріжджі, пресовані хлібопекарські, цукор, олія, соняшникова сіль.
Ну, якось так. Ді шпіначо. <laughs> Так, беру я ще одну тарілку. Я не знаю, чи в нас вистачить тарілок на ці всі піци, але зараз постараюся знайти, тому що будемо розігрівати їх всі по черзі. Юра, бери якусь піцу, іди став у мікрохвильовку. Їсти Юрчик піцу буде не в суху, а з домашнім компотом і з вишень. Юра, що почнеш?
Що?
Так, це в нас іде м'ясна піца. Склад: салямі, шинка копчена, бекон, сир моцарелла, соус томатний, борошно пшеничне вищого гатунку, вода, дріжджі, цукор, олія соняшникова та сіль. Цю піцу я саме важче перерізала, саме найперше вона розігрівалась, саме перше нарізалась. Дуже тяжко було її нарізати, тому що ось цей бекон, він такими пластинками і він підсмажився і став не м'який, а такий, знаєте, більш твердуватий. І це як лушпиння якесь, яке просто не перерізалося. Смачно!
Да.
Сама краща розпаковка в світі.
Суха піца. Пережовується важко.
А на смак?
Вкусно.
Юрчик соромиться ще на камеру щось говорити, але я думаю, з часом він звикне, ви його підтримаєте вподобайкою, напишете йому хороший коментар, я йому дам обов'язково все перечитати, так що підтримайте хлопця в його починаннях. Да, Юрчик?
Да.
Так, Юра, яку будеш далі піцу їсти? Далі в нас мисливська. Склад: шинка копчена, мисливські ковбаси, салямі, сир моцарелла, вершки, борошно пшеничне вищого гатунку, вода, дріжджі, цукор, олія соняшникова, сіль. В основному тут практично один той самий склад, єдине, що міняються начинки. До речі, Юрчик сказав, що тісто дуже жорстке і погано жується. Ну, це так, як йому, я не знаю, я не їм, я на дієті, тому дегустацію проводить у мене син. Каже Юрчик, що в мисливській піці йому не подобається, що багато сиру. Ну, для мене досить так дивно, що комусь забагато сиру. Зазвичай сиру не вистачає. Ну, але вже кожного свої смаки.
Опа, опа. Так. До нас тут приєднався Вовчик, але він не полюбляє піцу. Взагалі для мене дивно, тому що Вова наш піцу не їсть. Помахай всім привіт! Привіт, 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 привіт! Такий, такий, такий.
Ну, вкусна піца. Сира би менше.
А зараз я буду пробувати таку ту піцу. І голосно. Ну не соромся. Наш Юрчик дуже сором'язливий, боїться сказати лишнє слово, тому я буду говорити за нього, поки він не звикне. Так, бери. Так, будемо куштувати, вірніше, Юрчик буде зараз куштувати піцу гавайську. Взагалі, гавайська піца – це моя найулюбленіша піца. Я можу нею снідати, обідати, вечеряти. І щоб ви собі розуміли, зараз я сиджу на такій дієті, що я би ці всі піци, певно, з'їла за один раз, тому що я дуже-дуже тут надихалась цими ароматами, і я вам скажу, що гавайська мені пахне найбільше. Ну, можливо, тому що це моя улюблена піца. По складу сир, курка, ананас, кукурудза, вершки, борошно пшеничне вищого гатунку, вода, дріжджі, цукор, олія соняшникова та сіль. Я скажу, що гавайську піцу я купувала в різних місцях і навіть в Галі Балуваній колись купувала, і вона мені сподобалась. От дійсно, стандартна піца, таку, як я люблю. А Юрчику?
Ну, тут сир підходить. Туди не підходить.
Тут, ну, бачите, Юрчику каже, що в мисливській дуже багато ось цього соусу, дуже багато сиру. Я, наскільки розумію, вони вершки додають разом із сиром моцареллою і це все поливають. Тому що піца м'ясна була суховата, ну дійсно, бо я її і різала туго, і там та якби соусу не вистачає у м'ясній, і вона дуже погано різалася. В мисливській нам поки забагато цього сиру соусу, у гавайській все добре.
Да.
Гавайська смачна, м'яка, добре все.
Лучше менше візьму.
Як хочеш. Тільки тут більше м'яса. Так, наступна піца в нас ді шпіначіо.
Склад: вершки, сир моцарелла, бекон копчений, куряче філе, шпинат, оливки, борошно пшеничне вищого гатунку, вода, дріжджі пресовані, хлібопекарські, цукор, олія соняшникова і сіль. Ну тут самий максимальний склад, якого я бачила взагалі в цих піцах, які ми куштували. Тут саме-саме найбільше всього. Я чому взяла цю піцу? Тому що тут є шпинат. Досить цікаво було, чи сподобається це Юрчику, дитині, яка не їсть повністю овочі. Він не їсть взагалі нічого. Як тобі?
Ну, тут все підходить під піцу.
Смачно?
Да.
Ви зрозуміли? Ді шпіначіо дуже смачно і Юрчику сподобалось. До речі, тут є оливки. Тобі оливки добре?
Підходить теж.
Юра в мене не їсть ніколи оливок. Тут їсть. Остання піца, яку Юрчик куштує, це сирна піца. Взагалі сирну піцу я знаю, що всі обожнюють. І зовсім нещодавно бачила в Неїжка, що він накришував на неї грушу. Не знаю, з грушею не пробувала, але зараз скажу вам склад цієї піци. Сир королівський, сир пармезан, сир моцарелла, сир лазур, вершки, борошно пшеничне вищого гатунку, вода, дріжджі, цукор, олія соняшникова, сіль. Все. Як тобі?
Невкусно.
Невкусно? Що, серйозно невкусно?
Я не люблю сир. Ну, геть все, без нічого сир і тісто.
А що б ти туди додав?
Все, що тут є.
Всі піци тако додав би до тої? Ну, бачите, наш Юрчик не гурман, він не любить сирну піцу. Але, ну, пробувати треба все, так? Я сподіваюся, що вам сподобалась така розпаковочка, така дегустація. Підтримайте Юрчика та мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем під відео. Я скажу вам дякую, дякую за те, що провели час з нами, і зустрінемося зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Так що, якщо вам подобаються саме ось такі дегустації, саме такі огляди, то не забудьте написати про це під відео. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!